Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Хочу сказати ваше життя, що благословляю ваші родини, бізнес ваш благословляю, покликання, служіння, дітей ваших. Хай це буде рід праведників. І хай благословіння Ісуса Христа, воно розливається, воно розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Тому я говорю, Бог великий, Бог сильний, Бог щедрий, Бог люблячий, амінь. Милість Його повік. І Він хоче, щоб ти сьогодні насолоджувався життям з Ісусом. Минулого разу я говорив про те, що всюди криза, а у нашого Небесного Батька, нашого Бога, люблячого Батька, Бога нашого, немає ніякої кризи. І Бог хоче благословляти нас неймовірно, потужно в усіх сферах нашого життя. І Він хоче це робити щедро, тому що Бог щедрий, і Він хоче це робити з радістю, щоби ти був людиною, яка хронічно благословена, щаслива, улюблена, і щоби ти це транслював іншим людям, щоб люди бачили Бога великого в твоєму житті. І ось я згадував про те, що блудний син, він попав в такий момент, коли був тяжкий голод в країні. В економіці голод, як зараз у нас в війні, немає грошей, все погано, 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 погано. Але у небесного батька усього було вдосталь. І він це розумів, він жив з Богом, він жив з батьком. Він говорить, там даже просто найманці, вони мають вдосталь, у них надлишок, вони їдять їжу, волю, волю, а я тут від голоду гину, у них надлишок. Бог хоче благословляти тебе з надлишком, амінь. Бог хоче в цьому надлишку, щоб інші люди, вони бачили славу Божу в твоєму житті. Він хоче навчити тебе бути благословенням для інших. Він буде давати з надлишком.
Їли волю, їли волю, наймані робітники їли волю. Це так сильно, послухайте, у Бога безліч благословень. Це не можна порахувати, це не можна поміряти. Послухай, Бог говорить, я щодня буду піклуватися. Дощі, дощі благословень, долина благословень на твоє життя. Амінь. І це для тебе. І ось я говорив про те, що всюди криза, а у нашого батька немає кризи. Але інколи буває такий період, коли треба йти вірою, чекати в вірі, довіряти Богові, що ситуація зараз вона зміниться, а я просто повинен сьогодні покладатися на Бога і далі проживати своє життя. Можливо, зараз немає грошей, немає зараз відповіді, або якась така криза. І в цей момент дуже важливо не забирати погляд від Христа, не виходити з волі Божої. І ось я згадую, минулого разу я згадував притчу про люблячого батька і про блудного сина. А тут я хочу до книги Руф повернутися. Тут теж голод на землі. І вони виходять з Віфлієма, це дім хліба, вони виходять з волі Божої, вони виходять з церкви. Чоловік, дружина і двоє дітей. І це приводить, ця ситуація, через те, що вони виходять з волі Божої, до катастрофи. Чоловік помирає, через якийсь час там хлопчики помруть, вони одружаться на невіруючих, буде така трагедія цієї сім'ї. І ось, бачите, стався голод, і він пішов. Йому треба було залишатися в церкві, йому треба було залишатися в волі Божій. Але він пішов, пішов, і це привело до трагедії. Але через якийсь час Ноємінь, дружина Єлімелеха, вона, дивіться, що вона говорить: я вийшла з дому хліба, з волі Божої, тому що Бог дає вдосталь, Він дає волю, Він дає з надлишком. Вона говорить, я вийшла заможньою, я вийшла заможньою. Вона вийшла благословенна, в неї було всього вдосталь, багато було, багато було. Але, на жаль, вона, вийшовши з волі Божої, вона все втратила. Вона залишилась ні з чим. І ось вона на цих полях моавітських, це прообраз людини, яка не в волі Божій, яка не в церкві, яка не з Богом, яка вийшла з Божих шляхів.
І що вона чує? Що вона чує? Вона чує, що Руф прийшла з полів Моавіцьких і говорить, що в Віфлієм треба повертатися, там вдосталь хліба, там всього багато. І вони повертаються. В домі хліба, в Божому домі, волі Божій, всього буде з надлишком, буде вдосталь. Можливо, тобі і прийдеться, а нам прийдеться щось перетерпіти або терпіти, та, і звершувати своє покликання і служіння, і продовжувати стояти в вірі і в волі Божій. Ми будемо проходити страждання, випробування, нам треба терпіння, щоб виконати волю Божу. Але завжди знай, що буде криза всюди, але воля Божа, Церква Божа – це дім хліба. І у Батька Небесного, у Бога нашого немає ніякої кризи. Немає. Це дім хліба. Амінь.